Салат із буряка та м'якого сиру. Раджу спробувати та приготувати. Досить прості інгредієнти, а смак просто неймовірний. Спершу нам необхідно відварити буряк, охолодити та почистити, а далі нарізаємо дрібними кубиками. Ідеально смакує у поєднанні із руколою. Викладаємо на тарілку, далі буряк. Наступний та дуже важливий інгредієнт – це м'який сир. Фетті від бренду Lel'. Lel' – це український бренд свіжих сирів. Фетті від Lel' – натуральний молочний сир із насиченим та інтенсивним смаком, який виготовлений з коров'ячого молока та має характерний солоний смак. Його нарізаю кубиком. А далі у підсмаженому злегка кунжуті обмокую наші шматочки сиру. Викладаємо поверх буряка. Готуємо смачну заправку. Для цього беремо французьку гірчицю, сіль, перець, а також чайну ложку лимонного соку. Додаємо дві чайних ложки оливкової або будь-якої олії. Та все гарненько змішуємо. Змішуємо до тієї пори, поки наш соус не стане однорідної консистенції. Та поливаємо ним наш салат. Для насиченого смаку я додала грецьких горіхів. Це дуже смачне поєднання у салаті. Раджу спробувати та приготувати.